Так ветерани і військовослужбовці грають у волейбол сидячи. Це паралімпійський вид спорту, який підходить для людей з ураженнями опорно-рухового апарату. Правила такі ж, як і в класичному волейболі, однак є відмінності в ширині полів і висоті сітки. Також при прийманні м'яча гравцям не можна відривати сідниці від підлоги. Грає волейбол сидячи ветеран Назар Вікторовський. Після обстрілу Часового Яру чоловік втратив обидві ноги.
Після поранення дуже довго мав депресію і не міг з неї вийти, і мені допоміг тільки спорт. Покращується кровообіг, покращується самопочуття, настрій, бажання жити. І тим більше людина після ампутації вона пристосовується до свого тіла і випробовує своє тіло як нове тіло, як новонароджена дитина, на що здатний з тим новим тілом.
У команді з Назаром і Руслан Полихатий. Чоловік каже, сьогодні спробував себе у кросфіті, а також планує зіграти в покер.
Поранення отримав на півдні Бахмута, наступив на міну «Ліпісток», ампутували частину ноги. Зараз бігаю на протезі. Я вже це роблю вдруге. Всім раджу, і не тільки ветеранам, і не тільки з пораненнями. Дуже класний, дуже веселий, захопливий вид спорту, який об'єднує нас, ветеранів.
Ще один паралімпійський вид спорту, з якого проводять майстер-клас – бочча.
Сам майданчик він має мати 6 ширина, 12 довжина. Відмічається трикутничок, і в цей трикутничок повинен попасти спочатку джекбол, це білий м'ячик, і всі решта м'ячі мають якнайближче бути до того джекболу, до білого. Тоді команда виграє. Без часу на влучення, точність, координація, рух, щоб заробити очко для своєї команди.
Ветерани спробували себе і в адаптивному самбо. Тренер Віталій Гнатишин каже, люди з травмами чи з інвалідністю не використовують бойові прийоми самбо.
Це в основному робота в партері, в нижньому положенні, сидячи, лежачи, де є елементи спеціальних падінь, тобто це безпека падінь, це страхування при падіннях, для того, щоб не травмуватись або максимально безпечно убезпечити себе при падінні, вивчаються елементи самострахування. Ось дуже багато елементів в боротьбі, які є як особливі способи пересування, вони використовуються в адаптивному самбо. В партері дуже багато цікавих прийомів, де не треба вставати, де сидячи чи лежачи можна контролювати дії суперника, партнера і тим самим вигравати у нього.
Елементи самбо вивчає ветеран Андрій Мавдюк. На війні чоловік втратив частину руки та око. Андрій каже, до поранення також займався спортом.
Вільна боротьба, тайський бокс, рукопашний бій. Дуже цікаво, клас.
До проведення заходу «Ветеран спорт. Рух без обмежень» долучилися й громадські організації. Серед них волонтери проєкту «Тато Хаб». Один із напрямків проєкту – надання безкоштовної психологічної допомоги військовослужбовцям, ветеранам і їхнім сім'ям.
Ми займаємось з дітками, поки батьки спілкуються і займаються, діти на локації розмальовують фігурки.
Директорка міського центру фізичного здоров'я населення Вікторія Безгубенко-Гнатишин каже, захід провели для того, щоб мотивувати ветеранів, військовослужбовців і людей з інвалідністю займатися спортом.
Майстер-клас з волейболу сидячи, настільний теніс, адаптивне самбо, боча, фітнес для дружин, бокс для дітлахів від 5 років і завершуємо це грою в спортивний покер. Ми пропагуємо здоровий і активний спосіб життя і хочемо дати можливість нашим військовослужбовцям та ветеранам спробувати себе в різних видах фізичної активності і обрати для себе щось своє, і щоб тренуватись на постійній основі, а далі формувати команди.
Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.